Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитоє кричала у холодочку за снопом. Розповіла, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі свою ж таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І улибнулася небога, прокинулась, німа нічого. На сина глянула, взяла його тихенько, сповіла, і щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.